Бракує робочих рук. На Прикарпатті працівників комунальних підприємств закликають активніше долучатися до допомоги херсонцям, які постраждали унаслідок підриву Каховської ГЕС. За дорученням вищого керівництва держави до подолання наслідків надзвичайної ситуації долучилися всі регіони. І Франківщина не виняток. Із середини червня на Херсонщині працюють бригади прикарпатських комунальників. Вони допомагають Калинівській громаді з прибиранням територій після підтоплення. Із бойовими діями, наголошують чиновники, не стикаються. Та попри це, охочих відправитися на південь бракує. Ротації відбуваються кожні 10 днів, і з останньою уже виникли проблеми.
Бригаду ми змогли зібрати тільки трьох представників комунальних підприємств Надвірнянської територіальної громади, а також двох представників Чернелицької територіальної громади. І хочу відмітити в цьому напрямку патріотично виважену позицію Івано-Франківської територіальної громади, яка сформувала велику бригаду комунальників, 24 чоловіка, які з технікою відбули безпосередньо в місто Херсон, де безпекова ситуація значно, ну, так би мовити, напруженіша, ніж в Калинівській територіальній громаді. Зараз ми підходимо до того, що нам треба проводити чергову ротацію або доповнювати тих працівників, що зараз працюють в Калинівській територіальній громаді.
Тож очільниця області закликає голів громад взяти це питання під особистий контроль і сформувати бригади, які будуть допомагати херсонцям, адже відновлення території після надзвичайного лиха – процес довготривалий.
Потрібно, власне, працівників комунальних закладів, які будуть прибирати територію. Звичайно, що катастрофа досить таких великих масштабів. Справитися так швидко, як ми собі думали, не можна. Це потребує часу. Тому звертаюся до голів територіальних громад. Ми знаємо можливості територіальних громад, тому прошу ще раз передивитися і максимально спрямувати людей, щоб якомога швидше могли справитися з тими наслідками.
Ще один важливий етап допомоги Херсонщині – відбудова села Давидів Брід, яке понад півроку було під окупацією. Нині там суцільні руїни. 13 будинків зруйновані повністю і ще майже 200 пошкоджені. Не вціліли ані школа, ані садок, ані амбулаторія. Усі ці об'єкти вже обстежили і прикарпатські фахівці та склали дефектні акти. Активно ведеться підготовка до ремонтних робіт у частині із них. Загалом на відновлення херсонського села Франківщина планує надати 10 мільйонів гривень.
На даний час з обласного бюджету вже спрямовано 3 мільйони гривень в бюджет Великоолександрівської територіальної громади і територіальними громадами Івано-Франківської області вже прийнято рішень про виділення субвенції на загальну суму 5 мільйонів 145 тисяч гривень.
Тут хотів би звернути увагу голови територіальних громад, які ще не прийняли рішення про виділення субвенції для надання такої допомоги.
Розпочати роботи у Давидовому Броді планують вже 17 липня. Загалом на відбудову села потрібно понад 430 мільйонів гривень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.